І зараз трошки невтішних новин для тих, хто розуміє, що не зовсім законний спосіб отримали висновок про непридатність до військової служби з виключенням. Особливо це стосується тих осіб, які намагаються зараз і задаються ідеєю перетину кордону. Уже не поодинокий випадок за останні декілька днів я консультую, коли хтось мені повідомляє, да, вирішує в тому числі уточнити, що робити, коли йому мало того, що відмовили в перетині, залучили правоохоронний орган, забрали військово-обліковий документ, довідку В Л К, внесли відповідні відомості до Є Д Р, залучили Д Б Р і з приводу цього відкрито кримінальне провадження за триста п'ятдесят восьмою статтею Кримінального кодексу. Тобто, по суті, на сьогоднішній день максимально швидко перевірити в ефективності ваших документів якраз наражають на себе небезпеку цю ті чоловіки, які намагаються зараз перетнути кордон. Тому, як то кажуть, до відома тих осіб, які таким же. Тож не більше одного доглядача для наших родичів осіб з інвалідністю першої-другої групи, або що відомо про розгляд відповідних блоків законопроекту сто чотири сорок дев'ять. Із того, що офіційно оприлюднено і заяви, те, як вони собі це вбачають, я так розумію, що утримання саме по собі все-таки зникає. А натомість виявляється, що ви можете здійснювати догляд за особою першого кола споріднення з першої, другої групи, яка потребує догляду. Перша обставина. І друга обставина: можете бути родичем за другим колом споріднення, але тоді вам треба довести, що нікого з першого немає, апріорі не існує або помер, або з фізіологічної точки зору вони не спроможні бути доглядачем. І тут в кавичках у них міститься те, що такі особи мають, ну, по суті, мати або Л К К, або МСЕК і цим закривати. Тому далі дивимося на розгляд даного законопроекту, повністю тексту тих правок, і далі будемо очікувати подальшого погодження законопроекту. Розбираємо ситуацію. Я направив заяву на отримання відстрочки. Чи можу я в законний спосіб відмовитися від того, коли мені намагаються всунути, вручити повістку, щоб я уточнив дані? Ви повинні розуміти, що від того, що ми подали, вірніше, направили цінним листом з описом вкладень заяву на отримання відстрочки, ми ще її не отримали. Ми її зафіксували, да, її зареєстрували в подальшому, і далі ми чекаємо її розгляду предметно. А, тобто, якщо у законний спосіб, вам належний спосіб намагатимуться вручити повістку або там через роботодавця проінформувати про обов'язок уточнити дані, звичайно, що це не звільняє вас від такого обов'язку. І цілком логічно, що за такою повісткою ви з'являєтеся з доказом того, що ваша заява, якщо ще не розглянута, вона знаходиться з пакетом документів саме в Т Ц К, де ви стоїте на обліку, і таким чином закриваєте це питання.
Як замість штрафу за спробу незаконного перетину держкордону до вас приїхало Т Ц К та силоміць вас запакували і потім мобілізували. Зокрема, поговоримо про це. Уже не поодинокий випадок трапляється тоді, коли я консультую, де мені кажуть, ну от трапився такий випадок, да, де П С У зафіксували, як то кажуть, вас спіймали на гарячому, замість того, щоб скласти протокол за статтею двісті чотири з приміткою один КУпАП, вони викликають Т Ц К. Т Ц К також, не виписуючи вам жодної повістки належним чином, просто бере вас силоміць з приміщення, там швидесенько проходите В Л К і тут уже придатні до військової служби. Що важливо, аналогічно, не зволікайте. Відразу, коли це є, фіксуйте, викликайте адвоката. Ця доба, поки він знаходиться в приміщенні Т Ц К, не пройшов В Л К, під примусом не прийшов, нічого не підписав, ви можете його звідти визволити на законних підставах, при цьому ще повідомити правоохоронні органи про незаконність утримання і з приводу цього розвивати тему. Не допускайте, щоб його мобілізували, не допускайте до навчання, тому що далі ви, поки розберетесь в кримінальному провадженні, поки досудове розслідування завершиться, закриється, передадуться матеріали на розгляд до суду, поки суддя там щось встановить. В тому числі обов'язково треба встановити примусовість характеру проходження В Л К, а не його добровільність. Достатньо складний шлях. Тобто не допускайте до цього моменту, там, де ви можете залучити адвоката, який допоможе вам і усуне цю небезпеку.
А зараз буде пост про формальну відписку Дарницького Р Т Ц К на нашу заяву, на відстрочку, не аналізуючи документи, не підтверджуючи право. Аналогічно, до речі, у них ситуація складається з адвокатським запитом. Тому треба розуміти конкретно, які дії на це можна вжити, що загалом передбачено і що я раджу. А якщо ви розумієте, що ви відправили заяву на відстрочку, як і в більшості випадків, коли ви мені в коментарях пишете, що з цим робити? А хтось використовує спершу адвокатський запит як такий механізм вивідати, що ж там, що підходить, зареєстровано, взагалі стан розгляду вашої заяви, щоб вони повідомили. Хтось може вам сказати, що відповідь вашому клієнту направили, хтось вам в більшості випадків все-таки конкретизовано роз'яснить, що ваш клієнт має право відповідно на що і в порядку чого. А якщо ви розумієте, і є такі дійсно Т Ц К, хто не відповідають, загалом ігнорують, да? Є такі Т Ц К, які відповідають, але формат їхньої відповіді ні про що не говорить. Ну от, до прикладу, є такі і були, що ми вашому клієнту направили відповідь і от попросили його особисто прибути. І вони нічого вам не скажуть по суті, навіть як адвокат. Що на це робити і як діяти? Перший алгоритм хтось використовує, хтось ні. Заходити в досудове оскарження на обл Т Ц К для того, щоб дана на бездіяльність, але з практики єдиний раз оскаржувала, і я бачу в цьому повну недієвість. Хочете бездіяльність визнати протиправною, про це в мене є і декілька кейсів і успішних рішень, заходьте до суду по бездіяльності. Це набагато дієвіше, так ви витратите там оптимально три місяці часу. Але що вам дасть оскарження в обл Т Ц К, Якщо обл Т Ц К через місяць і ще через півтора, вам, в принципі, аналогічно скаже: так а чому ж ви особисто не прибули? Тому що, ну, як то кажуть, одна система і вони не можуть один одного не підтримувати. Тому якщо ви розумієте, що не реагують на вашу заяву, а ви особисто туди просто з'явитися не можете і бачите для себе певний ризик, всі дороги ведуть до суду.
Розберемо ж п'ять випадків, за яких ми маємо право подати заяву на виключення з військового обліку та втратити, власне, свій статус військовозобов'язаного. Перше, це та ситуація, коли ви вже проходите військову службу і зараховані до військової частини, або коли ви навчаєтеся в навчальному закладі військовому. Друга ситуація, коли ви за висновком В Л К визнані непридатним до військової служби з подальшим виключенням з військового обліку. Третя ситуація, коли ви є засудженим, відбували покарання за кримінальні злочини, тяжкі і особливо тяжкі. А наступна четверта ситуація, коли ви досягли граничного віку. На сьогоднішній день у нас шістдесят років. От коли вам виповнився цей вік, ви сміливо можете подати заяву до Т Ц К. І останнє, звичайно, що коли ви, вірніше не ви, а родичі подають, да, якщо військовозобов'язаний помер, то ми маємо повідомити про це і позбавити його відповідного статусу.
Тож, якщо ви батько, який виховує дитину з інвалідністю до вісімнадцяти, ця інформація для вас, а зокрема, що ми повинні підтверджувати документально, а на що закривати очі на незаконні вимоги Т Ц К, тому що їх з кожного дня, самі розумієте, все більше і більше. А для того, щоб підтвердити нашу обставину, безпосередньо нам достатньо пов'язати родинними зв'язками батька і дитину з інвалідністю, достатньо підтвердити, що так, відповідно до медичної документації, до посвідчення, такий статус дитині надано. Можливо, да, ну, плюс-мінус, якщо це в одному шлюбі виховується спільно з вашою дружиною, і це підтверджено. Все інше, чи проживаєте ви зареєстровані, довідка про склад сім'ї. А, я вам навіть так скажу, ви можете розлучитися з дружиною, але це не позбавляє вас обов'язку виховувати свою дитину. Або якщо зараз в умовах агресії ваша дружина за кордоном з дитиною, це також не позбавляє вас свого обов'язку, і ви маєте, зокрема, право на відстрочку з таких обставин. Сьогодні поговоримо, чи ефективним є судове оскарження відмови прикордонників. От ви захотіли виїхати, а вам сказали, ні, ми вас не пускаємо, і дають вам формальну відмову в перетині. Що з цим робити? А більшість чомусь думає, що якщо вони підуть до суду, вони виграють цей кейс і далі вони зможуть безперешкодно перетинати кордон, але я трошки вас в цьому розчарую. Чому? Тому що такі, така відмова є разовою. Ну, от, до прикладу, хотіли ви виїхати на початку року, першого січня, вам відмовили саме на цьому пропуску цією датою.
Ви пішли до суду, ви три місяці судилися, ймовірно, там в кінці вересня на вашу користь винесено рішення суду. І ви хочете першого липня перетнути кордон. Ви приїжджаєте, а вам кажуть ні. Дають вам відмову першого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Тому тут треба суттєво підходити або до пакету документів, або до того, що ж вам насправді заважало перетнути кордон і закрити цю.
Цей пост буде зараз для тих, хто знаходиться в процедурі звільнення по догляду за своїм родичем, і для того, щоб уникнути певних непорозумінь, механізмів вимог військових частин та загалом, що робити і коли я раджу дійсно це оскаржувати до суду. Перший фактор, коли вам відмовляють, мотивуючи тим, що ні, в тебе ел ка ка, от коли принесеш нам МСЕК, тоді ми будемо вирішувати. Зазначаю, що це два рівнозначних документи: висновок ел ка ка, довідка МСЕК, які нам говорять про те, що хтось із ваших родичів потребує постійного догляду. Як правило, ця потреба виникла під час проходження вашої служби. Наступний фактор, коли вас просять, як то кажуть, до третього коліна розписати, чому саме ви маєте бути доглядачем своєї бабусі, чому відсутні інші особи, які б могли б здійснити цей догляд. Особливо це стосується цієї категорії осіб, які йдуть по першій групі бабусі, яка потребує догляду. Ми тут апріорі не повинні нічого обґрунтовувати, але ви можете зіштовхнутися з такою проблемою. І також це стосується тієї обстановки, коли ми хочемо звільнитися, до прикладу, як в мене є один клієнт, у зв'язку з доглядом за двоюрідною бабусею або загалом, да, за якоюсь знайомою, в якої дітей немає. От коли вас далі відправляють до суду встановити ці родинні зв'язки, це не зовсім правомірно і треба реагувати на це відповідним чином. А яким чином? Правильно, зверненням до суду. Як подати пакет документів, щоб їх рахували під час огляду В Л К, як повідомити про це, як письмово це відобразити. Дуже часто ви можете почути від мене і від моїх колег: допоможемо вам розглянути ваші е, діагнози і так, щоб Т Ц К це прийняло. В якому контексті я на це наголошую? Якщо ви, в тому числі, постараєтесь і звернетеся до профільних лікарів, якими є ендокринолог, хірург, гастроентеролог, когось невропатолог, якщо цей висновок вашого лікаря буде конкретно в вашій ситуації описаний з порушенням функції організму, чому я так кажу? Тому що чотириста другий наказ наш Міноборони містить не лише перелік наших діагнозів, да, де ми можемо просто зіслатися. Ні, не це береться в основу. Беруться підпункти, які відносять нас до непридатності, обмеженої придатності або придатності до військової служби, в залежності від наших порушень функцій організму, значних, помірних, незначних. Так от, щоб це ідентифікувати, необхідно в тому числі звернутися і по можливості, щоб це розписали саме лікарі. Тому що коли ви просто прийдете з тими ж протрузіями
І дослідженнями М Р Т до мене як адвоката, я не можу одночасно вам сказати, це значні порушення або це помірні порушення. Тобто бажано, щоб це в тому числі розписали ваші лікарі. А ми можемо вам допомогти, як правильно це оформити і як це подати або направити, щоб це взяли до уваги. Але основа має бути саме медичного характеру, не стільки юридичного.
Ту ситуацію, коли помилковим є направлення рапорту на звільнення на Міністерство оборони. Це стосується тих випадків, коли зараз до мене хтось звертається вже в процедурі, задіявши якихось адвокатів, але ці адвокати-теоретики, які в військовому праві не практикували, або починаючі юристи. Так от, з досвіду вам скажу, коли ми подаємо рапорт, і ви є військовослужбовцем, який зарахований відповідну військову частину, кінцеве рішення по звільненню буде приймати командир саме вашої частини. Ну, окрім тих питань, якщо ви дійсно ще командир, і вашу кандидатуру далі, дай погодження будуть направляти на вищу ієрархію, тобто по погодженню оперативного командування. Якщо ви рядовий, якщо ви солдат, якщо ви там сержант, лейтенант тощо, це все буде вирішувати саме ваша військова частина. Не потрібно це делегувати на Міноборони. Міноборони, можливо, колись була і є ефективною, коли ви подаєте скарги на командира своєї частини, але Міноборони не буде замість вашого командира давати вам погодження або е, відмову у звільненні. Це буде робити саме ваш командир частини. І коли хтось там, типу, із ваших адвокатів, фахівців, юристів вам каже, що давайте направимо рапорт одночасно на частину і на Міноборони, він уже порушує по структурі подання, по логіці. Це. Тому, якщо ви подали рапорт і вам вже дало командування відмову, цю відмову доцільно оскаржувати в суді. Не потрібно ще чекати погодження там Міноборони, що спустить яке рішення. Тому звертайте на ці фактори ключову увагу, тому що від цього також затягується ваш час. І ваш час, який, скажімо так, направляє ваш фахівець, спільно з яким ви, як правило, дієте. А зараз детальніше розберемо, хто ж є претендентом на виплату п'ятнадцять мільйонів у разі загибелі військовослужбовця. З батьками, з дітьми до вісімнадцяти зрозуміло, одним із подружжя зрозуміло. Звертаю вашу увагу, той, хто пише, а що робити, якщо я з чоловіком розлучилася декілька місяців перед його загибелью? То все, ви втрачаєте статус одного із подружжя, ви не маєте ніяких претензій на ці виплати. Наступним нюансом – утриманці. Хто це має бути? Дивіться, це можуть бути повнолітні діти, якщо вони є непрацездатними і, відповідно, отримували аліменти від військовослужбовця. Це можуть бути повнолітні діти, які до двадцяти трьох отримали аліменти у зв'язку з здобуттям навчання. Да? Це можуть бути брати, сестри, це можуть бути онуки, які до вісімнадцяти років, да, і є непрацездатними і перебували на утриманні такого військовослужбовця. Звичайно, в таких випадках вони мають право подавати заяву і, виходячи із кількості претендентів, на рівну частину виплат з п'ятнадцяти мільйонів.